Всім привіт! Мене звати Олександр, я є фізіотерапевтом, і сьогодні трошки хочу розповісти вам про те, що таке декомпресія хребта. Дивіться, в загальному стані, коли ми активні, під час активності наш хребет, наші міжхребцеві хребці компресують міжхребцеві диски. В звичайному стані це відбувається за рахунок флексії, тобто коли ми наклоняємося. І ось таким чином у нас компресується по передній продовжній зв'язці і можуть вилазити навіть грижі або протрузії. Тому за рахунок чого ми можемо це вирівняти? За рахунок того, якщо ми зближаємо остисті відростки. Тобто, коли ми робимо прогин, тобто будь-який мостик, то в нас відбувається, ми таким чином, якщо ви подивитесь, да, ми таким чином вирівнюємо міжхребцевий диск і можемо навіть зробити трошки декомпресію. Тобто, коли він компресований, ми робимо декомпресію. Чим це корисно? Харчуються наші міжхребцеві диски за рахунок замикальних пластин, і там з'являється рідина. Коли відбувається декомпресія хребта, з'являється рідина, котра і харчує наші міжхребцеві диски. Чим це корисно? Тобто, дивіться, в наших тілах хребця виробляється кров. Це є кровотворним органом. Тому дуже важливо перед сном, коли ми лягаємо в горизонтальне положення, робити трошки декомпресію хребта. Можна це робити декількома засобами. Про один із них я вам розповім в наступному відео. Дуже дякую за увагу.